Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, дивимось, що вас очікує в найближчі 2-3 дні. Ох, знов ця верховна жриця, дівчата, що вас очікує? Якась таємниця може відкритися. А що за таємниця? Що комусь ви подобаєтесь. Але ситуація між вами зависла і нікуди не рухається. І людина хоче будувати з вами стосунки, бо стабільності і надійності, бачите, мене ж голова сама крутиться. Так, що це за чоловік? Ну, це чоловік, який там щось не сидиться йому без вас на рівному місці, розумієте? Так, тут він плани набудував і буду вам розказувати про свої плани. Так, але не говорити вам, що треба почекати, поки ці плани здійсняться. Угу. І тут ви можете з ним, до речі, піти в суперечку по типу того, що, ну, здійсняться тоді і приходь, бо ви ж розумні мої феєчки, такі, як і я, як Ханночка, група Telegram, добавляйтесь, до речі. Так, і тут ви будете думати взагалі, що це, з чим це їсти, хто ці люди. Шість чаш, дівчата, хто ці люди, питаю, карти відповідають. Чоловік із минулого. А чому він саме зараз проявився? Чому саме зараз вищі сили? Ну чому кажуть? Тому що зараз у нього є гроші, є матеріальна база. Так. І він може якось тут, знаєте, від вас захищатися. Тому що його зараз нічого не радує, хоча, в принципі, привіди є, життя дає. Без вас немає і життя немає, так. Тому що аркан сила, він поборов свої якісь внутрішні страхи, які у нього було, а хтось з них поборов, когось не один, а два чоловіки, так, дівчата, з них тому кажу, бо будете вибирати між двома. А хтось поборов всі ті свої звички, шкідливі звички, які, можливо, були приводом того, що ви не могли будувати стосунки з цим чоловіком. Ви ж дайте пораду феєчці моїй. Тобі кажуть, знаєш що, феєчка, йди за своїми планами. От куди ти думаєш, хтось вас думає переїхати, кудись поїхати, є якісь свої цілі. От йди по своїм цілям. І що тоді? І нічого тоді. Тоді, можливо, і буде пауза у відносинах з ним. А це вже була, і розбите серце вже було. Ти ще раз можеш, ну, з цього приводу переживати. Але у тебе повинні бути свої плани. І от кажуть, цінуй те, що ти зараз маєш, почуй мене. Цінуй, тримай це біля серця і нікому не віддавай все те, що ти зараз маєш. А щодо цього чоловіка, яка порада, який з минулого? Яка порада?
Нехай діє повішений. Він там може говорити, але діяти він не факт, що буде. Так, справедливість. Кажуть, що, яка порада, все буде по справедливості. Тут про нього, що він раніше хитрував, маніпулював, обманював, у вас з ним обмеження щодо спілкування і бачення. Угу. Людина хоче вас утримати і хоче взяти цей шанс. І буду вам говорити про якусь таку можливість, від якої вам важко буде відмовитися. Він вам як запропонує якийсь джекпот. Напишіть в коментарях, на який джекпот ви можете погодитись. Люблю вас, мої любі. Сьогодні предостанній день знижки на амулети. Вкладайте в себе гроші. Не хочете амулет, шукайте інших спеціалістів. Справа не в тому, у мене все добре. Але я хочу цим добре поділитися з вами.